Проти
Так, шановні депутати, доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії нашої. Сьогодні у нас тут є на переліку біля п'яти питань. Отже, почнемо. Перше питання у нас про оренду державного та комунального майна. Було у нас є клопотання від відділу освіти про передачу майна. Так, а саме, читати перелік чи що?
Можна зачитати.
Можна читати.
Там є перелік, я думаю, що так.
Так, значить тоді передати майно, яке знаходиться за адресами селище Ясіня Грушевського, 3, харчоблок Ясінянської школи, перший номер 1, Шевченка 5, харчоблок Ясінянської школи номер 2, Лазещина, харчоблок, Чорна Тиса. Відповідно до чинного законодавства, передачу в оренду потребує погодження Ясінянської селищної ради. Тому вносимо це питання на засідання вже сесії. Шановні депутати, прошу проголосувати.
Попадич Юрій Іванович.
За.
Брандіс за. Тимощенко Сергій Володимирович.
За.
Титаренко Олександр.
За.
4 за, проти 0, утрималось 0.
Може, щось хочете додати?
Дякую.
Дякую. Дякуємо. Так. Значить так, і друге питання у нас іде про перейменування вулиці. А саме в селі Лазещина, без назви, на вулицю Героїв України. Була комісія по топономіці, так, проведена. А де то саме? Я щось не можу тут.
Я можу пояснити.
А ну, поясніть
Це Лазещина центр, де капличка, де Свята Марія, і вверх аж до УДПА,
Аж до депо.
До депо.
беручи до річки і до залізниці. Так, оцей цілий кусок. То виходить біля 300 з чимось дворогосподарств.
Угу. Підписи були зібрані?
Були зібрані підписи, було опубліковано на сайті, було публічне обговорення. Набрало воно певну кількість голосів, і ми виносимо на рішення сесії.
Тобто там ніяких не спорів, ніяких нічого щось такого не було.
Ні, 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 ні.
Суперечливого.
Ініціатором був цього депутат Іванків Ігор Володимирович.
Ага, це Іванків такого
Було
Так.
ініціатор.
депутатське звернення з підписами.
Депутатське звернення з підписами відповідно.
Ну, ми можемо ще це на сесії обговорити, якби це, а так поки що ми виносимо цей проект рішення на сесію. Тут таке, вже неодноразово це робилося, тому я думаю, це доцільно є зараз у наш час.
Доцільно.
Ну нічого, ну, можливо, Ігор був завжди він такий був. Якби проти, тут, бачиш, сам захотів, що давайте назвемо узагальнено. Можливо, це і правильно буде, так. Тоді давайте винесемо річ, проголосуємо.
Попадич Юрій.
За.
Брандіс Іванна за. Тимощенко Сергій.
За.
Титаренко Олександр.
За.
4 за, проти 0, утримались 0, не голосував 0.
Дякую, рішення прийнято. Вносимо.
Так, наступне питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства в нашій громаді. А саме про благоустрій. Що тут у нас є? А, це внести зміни до програми розвитку. Все, бачу. Контроль. Так, і тут саме зміни, що ми тут саме вносимо?
Саме можу пояснити. Ми тепер приймали житлово-комунальному підприємству, якщо пам'ятаєте, дозвіл давали на вивезення рідких побутових відходів.
Угу.
У напрямках у них було не прописано, тоді ми вносимо зміни і викладаємо цей цілий перелік у новій редакції, щоб вони мали чим керуватися.
Так, все. Ага, це їм потрібно для їх цього.
Зміни до існуючої програми.
Зміни до існуючої програми.
Це зміни до існуючої програми.
Ну, зрозуміло, тут це нюанси. Тоді давайте тоді внесемо цей проект рішення на засідання сесії. Прошу проголосувати.
Попадач Юрій, Рамдіс Іванна за, Тимощенко
За.
За.
Сергій, Титаренко Олександр.
За.
За 4, проти 0, утримались 0, відсутній 1, не голосував 0.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми утримання та розвитку автомобільних доріг.
Це те ж саме.
То те ж саме.
Так.
Це саме всі зміни.
Підпірні стінки. Ми просто додали слово підпірні стінки.
Підпірні стінки, так?
Так, якщо буде дозволяти бюджет, що будемо щось ремонтувати дороги, відповідно потрібно і ремонтувати, будувати підпірні стінки.
У цьому.
В казні не пройде, якщо не буде іменно слово підпірні стінки.
У цьому я за
Там
Це суто
згоден.
оце іменно в казні має бути вказано, іменно в програмі все прописано.
технічно.
Від
І да, до я розумію, всі нюанси мусять бути враховані.
Даже камінь який.
Навіть камінь.
камінь, фракція, яка сітка, ну це все важливо, це має бути все прописано.
Навіть камінь, який фракція. Ну, ясно.
Має бути програма, відповідно, і кошторис до того, і відповідно то все має відповідати одне за одним. Тоді казна має можливість пропустити кошти.
Добре, тоді вносимо цей проект рішення на засідання сесії. Прошу проголосувати.
Попадач Юрій, Рамдіс Іванна за, Тимощенко Сергій,
За.
За.
Титаренко Олександр, 4 за, проти 0, утримались 0, відсутній 1, не голосував
За.
Гідравлічний
0.
Дякую, рішення прийнято. О, так, є у нас ще одне питання про передачу комунального майна в оперативне управління ВЖКП Ясінянської селищної ради. А саме, що тут у нас передається? А, гідравлічний прес, так? Передати гідравлічний прес, який перебуває в комунальній власності громади, в оперативне управління ВЖКП.
Ну, тут я добавлю пару слів. Це є обласні екологічні кошти, які нам надала область нам надала для закупівлі. Ну, кошти були у сумі 200 тисяч. Ми на ці 200 тисяч могли купити по екології будь-що. Ну, на даний момент ми вирішили, що нам треба ще один прес, того що той вже має свій ресурс певний вироблений, щоб не було непреривної роботи ВЖКП, то вирішили купити ще один запасний прес.
Ще один прес.
І це саме ми їм передаємо в оперативне керування.
У них там усі умови є, так, умови, бачу, тут три фази треба, так, тут у них там все є,
Так.
То все є, то є, то
так?
То все я був прес там діючий був, то просто.
все є.
Ну, вони просто зараз його, якби це, будуть мати на запас.
То це є новий прес.
Ясно, ясно.
Просто той попередній прес, то надала у свій час, не знаю, чи районна рада, чи адміністрація надала їм так само у користування. Ну, може прийти такий момент, що <laughs> захочуть забрати, щоб ми не були без нічого.
Ну, ясно, ясно, ясно. Що потім не вийшло. Ну, ця річ потрібна для громади, тут ж навіть, я думаю, без ніякого обговорення.
Безперечно.
Так, тоді вносимо проект рішення на засідання сесії. Прошу проголосувати.
Попадач Юрій, Рендіс Іванна за, Тимощенко
За.
За.
Сергій, Титаренко Олександр.
За.
4 за, проти 0, утримались 0, відсутні 1, не голосували 0.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, шановні депутати, за увагу.